Які депутати бувають? Поговоримо про три найрозповсюджених типи депутатів. Обговоримо це. Перший депутат на 5 років. Пам'ятаю, минулу каденцію було багато таких депутатів, вони нефіга не робили, їх ще називали депутатами-кнопками. Попрацювали, поголосували, уйшли, за собою нічого не зробили. Ні дитячого майданчика, ні парка, нічого. І спитати нема за що. Але вони повинні були зробити для міста щось, хоча б щось. Парк чи сквер, чи дитячий майданчик, чи якусь інфраструктуру для міста, чи якийсь новий маршрут для нашого міста, для наших містян, для нас з вами. Але цього не вийшло. Тому, на жаль. Депутат-популіст. Ця особа користується зараз дуже великим трендом. Він гарно говорить, гарно обіцяє, особливо перед виборами, але є небезпека. Ця людина для нас з вами, для полтавців, нічого не зробить для міста. Він тільки буде гарно говорити, а особливо буде казати, чому йому це не вдається. Його слова будуть красномовні. Ми, на жаль, і далі будемо вірити таким людям, адже ми з вами голосуємо емоціями. І я розумію, чому. Тому що ми хочемо вірити в краще. Депутат-господарник чи робоча лошадка. Ця людина постійно проводить свою роботу на окрузі, займається питаннями мешканців, хоче якось допомогти. Чи вдається йому це зробити? Все залежить від того, як працює міський апарат. Тобто, наприклад, управління ЖКХ. Ефективно чи ні? Депутат цей звертається до управління ЖКХ, а управління ЖКХ чи відмовляє, чи працює, чи співпрацює з даним питанням. До цього депутата, до депутата-господарника, найбільші претензії. Чому? Тому що люди розраховують на те, що йому сказали у дворі чи при особистих зустрічах, а там вже вирішиться питання чи не вирішиться питання. Цього депутата найбільше знають мешканці, і чим більше його знають, чим більше він виконує обіцянок, тим більше до нього вимог. Але ми повинні розуміти, що дорога чи дитячий майданчик, чи якийсь новий автобусний маршрут швидко неможливо вирішити, адже не все залежить від депутата, бо є багато чинників, як кажуть, підводних камнів, про які ми з вами поговоримо пізніше.